В котрий раз Харків опинився під обстрілами. До речі, хочу сказати, що то було два вибухи. Один прийшовся на багатоповерховий п'ятиетажний житловий будинок, в якому розташовано вісім під'їздів, два з них зруйновані, інші зараз підключені до всіх мереж і комунальних послуг, і люди там проживають. А що стосується тих, тих двох під'їздів, то працюють експерти для того, щоб ми розуміли, що потрібно зробити для того, щоб відбудувати ці два під'їзди. Що стосується людей, то дійсно було дванадцять людей, які отримали різні ступені важкості, травми. Хтось з них перебуває зараз на лікарняних койках, але їх стан середньої важкості. І був ще другий вибух, це Шевченківський район міста Харкова, там теж були вибиті вікна, але, на щастя, це був вибух у лісосмуги, тому таких важких руйнацій ми в Шевченківському районі під час цього обстрілу немає. Крім цього, хочу сказати, що напередодні теж зранку були обстріли по передмістю міста Харкова і було влучання в ЛЕП, і е, було знеструмлене е, теж Шевченківського району міста Харкова, але е, зараз енергопостачання відновлено і все працює в робочому режимі. Дійсно, е, таких руйнацій, яке зазнало наше місто, жодне місто е, в Україні немає, бо дуже багато зруйнованих будинків. Е, це і Північна Салтівка, і район П'ятихаток, і район індустріальний Х Т З, і центральна частина міста Харкова. І є такі будинки, які зовсім неможливо відбудувати, відновити. І перш за все, це не залежить від нас, як міської влади, а це залежить від експертів, які працюють, які надають нам інструментальну експертизу. Потім йде економічна експертиза, бо іноді буває так, що побудувати новий будинок гораздо дешевше, ніж відновити цей будинок. Тому ми, нам потрібно всі ці важелі з'ясувати і потім прийняти рішення. Потім приймається рішення щодо можливості чи неможливості відбудови завдяки цим двом факторам. І потім, якщо цей будинок неможливо відбудувати і відновити, то він підлягає знесенню, є певна процедура, і люди отримують кошти і можуть придбати собі житло в інших будинках міста Харкова чи інших регіонах нашої України. Хочу сказати, що так, ми використовуємо цей механізм. Там так, він не дуже легко йде, але тим не менш люди отримують сертифікати, і вже є люди, які отримали сертифікати і придбали себе житло. Цей процес триває. Хочу сказати, що сьогодні цей процес йде по встановленим тарифам для компенсації. Хочу сказати, що вони відповідають сьогодні вартості ринкових цін у місті Харкові, і будівельники охоче продають це житло для харків'ян. Дійсно, це компенсація, вона залежить від місця розташування, площі, але компенсація така, що людина може придбати собі равноцінну квартиру в іншому місті, нашого, нашого, в іншому місці нашого міста. Тому дійсно використовуємо цей механізм, як я вже казав, не все так легко йде, бо ми чудово розуміємо, що потрібно певні процедури пройти, і це займає певний час, але тим не менш все йде, і люди отримують сертифікати і придбають себе житло.